Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в форматі відеоконференції обговорив безпекову ситуацію в Чорному морі з командувачем шостого флоту Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Юджином Блеком
Eugene Henry Black the third.
та контрадміралом Томасом Іші.
Thomas Ishii.
Сторони обговорили безпекову ситуацію в Чорноморському регіоні, нагальні та подальші напрямки співпраці, направленої на розвиток бойових спроможностей Національного флоту України для відбиття російської агресії та захисту територіальної цілісності України. Очільник українських В М С подякував віце-адміралу Юджину Блеку за дружні і результативні стосунки між флотами країн та за значну допомогу, надану від В М С США. Також віце-адмірал Олексій Неїжпапа, звертаючись до контрадмірала Томаса Іші, побажав сил та успіхів і висловив сподівання, що стосунки між флотами країн у подальшому будуть тільки розвиватись.